Три поради від мене як тімліда і іншим тімлідам або людям, в яких є своя команда. Якщо ваша робота, як і моя, передбачає купу різних дій в системі, з командою, намагайтесь робити одразу. Або записуйте. Записуйте, бо немає нічого гіршого, ніж забути таск, знаєте. Тим паче, коли хтось чекає від вас якихось дій, хтось з команди. Друге, настрій. Нема нічого гірше, ніж гадати, в якому настрої прийшов керівник, чи можна до нього підійти з якоюсь інформацією. Намагайтесь контролювати і думайте про те, як вас бачить ваша команда. Ніхто не каже завжди сміятися, бути на позитиві. Можна бути також серйозним, але, знаєте, з позитивом, зі знаком плюс. І третє, по можливості пояснюй рішення компанії або свої рішення, особливо, коли це відмова в чомусь, коли ти кажеш ні.